Мальовничі Бескиди і Татри, кількаденні мандрівки польськими вершинами, а також екскурсії цікавими містами. Юнаки з Прикарпаття вкотре мали можливість ближче ознайомитися з культурою і побутом польських гуралів. Щорічну зустріч організовує Опольська фундація задля дітей і молоді «П'ястун».
Фундація «П'ястун» ось уже вісім років поспіль реалізовує культурно-просвітницькі проекти на Прикарпатті, в рамках яких понад дві тисячі осіб з Івано-Франківщини та Ополя мали цікаві та незабутні зустрічі. Цьогоріч до невеличкого села Істебна, що в польських Бескидах, завітали діти з обласного ліцею-інтернату для обдарованих дітей сільської місцевості та школярі з Більшівців Галицького району.
Że tych projektów jest bardzo wiele, a sytuacja, która w tej chwili jest, zmusza nas, Polaków, i mobilizuje do jeszcze takich.
Таких проєктів є дуже багато, а ситуація, яка склалася, змушує нас і мобілізує до інших добрих справ на благо України.
Перша група в рамках проєктів фундації приїхала до Польщі дві тисячі шостого року, і це справило настільки велике враження на обидва дружні народи, що зустрічі молоді тривають і досі.
Przede wszystkim wiele podobieństw w tej wspólnej słowiańskiej kulturze.
В слав'янській культурі дуже багато спільного. Українці – то є дуже гоноровий народ.
Zobaczyliśmy wtedy, że Ukraińcy jest to bardzo honorowy naród, że chcą przyjaźnić się z
Це спільна риса з поляками. Також українці мають серце, подібне до серця поляків. І ми не хочемо ділити щось поміж нами, а хочемо творити спільну історію.
Події, що трапились цього року, спонукали до тривалих розмов з молоддю на суспільно-політичні теми. Розуміння та підтримку молоді люди відчули випадково, відвідавши у Варшаві організацію «Український світ».
Że Ukraina jest jedynym państwem na świecie i dlatego przejdzie do historii, gdzie ludzie swoje aspiracje przynależności do wspólnoty europejskiej przypłacili własnym życiem.
Я часто повторюю, що українці – це єдиний народ на світі, який за прагнення бути в Євросоюзі заплатив власним життям. Тому інші європейські держави повинні дуже цінувати те, що зробила Україна.
Inne
Головна мета спільних проєктів – євроінтеграція України. Дітям показують, як живеться в Євросоюзі. Програму щороку змінюють, везуть у нові міста, знайомлять з творчими людьми.
В основному їздили діти, котрі ще ні разу не були за кордоном. І вони бачать рівень життя, вони бачать те, що як можна жити в Європі і як треба прагнути до Європи, щоб закони працювали, щоб вони могли навчатись де хочуть, світом мандрувати і подивитися, який рівень життя може бути.
Єдність – найважливіше, що варто берегти сьогодні, говорять поляки. Нехай кожен вносить до спільної європейської культури те, що він має. Отож співпраця триває, і наступним візитом українців до Польщі стане зустріч в Істебній дітей, батьки яких потерпіли на Майдані.